Всім привіт! Це лот рушничків для ванної кімнати від німецького виробника в лоті 25 одиниць. Три кольори: світло-зелений, сірий та темно-синій. Є в лоті один тюрбан для сушки волосся сірого кольору. Далі рушнички 30 на 50 см, гостьові, їх у лоті 8 штук. Всі рушнички зі 100% бавовни. Далі розмір 50 на 100 см. Рушнички для рук. Їх у лоті 15. І рушничок для тіла. Розмір 70 на 140 см, він один темно-синього кольору. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!